У Маріуполі намалювали величезну рукавичку миру, фото. У суботу, двадцять дев'ятого липня, на честь двадцять п'ятиріччя дипломатичних відносин між Україною і Японією, в місті відкрили новий мурал «Рукавичка». Про це повідомляє прес-служба міської ради Маріуполя. Мурал на стіні школи шістдесят вісім намалював японський художник Міязакі Кенске спільно з дітьми, постраждалими в результаті конфлікту на сході України. Японський художник Міязакі Кенске малює мурали по всьому світу. Його роботи вже з'явилися в Кенії, Східному Тиморі, в столиці України і тепер в Маріуполі. Загальноосвітня школа шістдесят вісім була вибрана не просто так, вона була однією з будівель, які постраждали в дві тисячі п'ятнадцятому році під час обстрілу ем ка ер «Східний». В основі картини лежить ідея народної казки «Рукавичка», яку знають в Японії. Вона символізує єднання і солідарність жителів міста Маріуполя в ставленні до переселенців. Маріуполь прийняв дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Таким чином, я хотів показати, наскільки Україна має толерантне суспільство, в якому люди з різних місць можуть жити в мирі, розповів автор муралу. Раніше повідомлялося, що в Києві з'явився новий мурал з сакурами, намальований цим же художником Мізаякі Кенске, разом з дітьми, переселенцями зі сходу України. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.